Темному Among Us є на самом деле пасхалка, которую не всі знають. Коли ви граєте темний Among Us, завжди якийсь звук. І ця ігра скоро буде. І є одна пасхалка, яку не всі знають. Це кристал. І ще. Е, Що буква Б, вам треба на кришу. Ну, у мене закрито сто відсотків. І там, е, як в Чікігані, ви знаєте, є- це такий червоний красний чікен. Я вам його покажу тільки потім. І є одна пасхалка тут. От тут є ведмежонок. І дивитись. Бачили тільки що? Друга пасхалка. Чому у нас пиш... е, Чому ми на самом деле е, тут выход, а це, а це на сам- І чому е, у темного Among Us не так багато пасхалок, як ви знаєте? Як знайти ще одну пасхалку, вам треба вже тепер м, походу залізти на кришу. Тільки що получите. Да, от букву Б нажимаєте зразу, і вам получиться е, зразу так запригнути з темного Among Us. У темному Among Us е, три попытки тільки. Чомусь у темного Among Us у мене глючить, то тому що не можна ходити, а я піду. Я тут раз е, я тут е, знаю. Оце той чікен, який ви бачите. Щось там чорне. Тільки не впасти. А, впав, блін. А, там сімка! Бачили тільки що? Друга пасхалка. Що у темному Among Us є отака штука, як ведмежата, супермішка. От бачите, у цей колір, це як е, іг- е, де там пісня. І да. І є сам на самом деле дев'ятка. І отака пасхалка. Що там пише, я не поняв. Е, Там, ну, і, і тісто, собака. Прикиньте. А тут взагалі стоячий. І ще буква А після нього. Капець. І секретний ножик. Секретний ножик.
Секретний ножик. Да, секретний. Ну і, і пасхалка тут причина, що я вам зараз покажу її. Це ще трошки і все буде. Ви йдете. Такі, йдете, йдете. І напоминаєте, що у темного Among Us м, вообще-то кристаллики не работают. Супер ведмежата я не знаю. Коротше, я йду такий і замічаю на золото. А на золото що? А тут а що таке? Я не знаю. Це, це гра три часа ночі нуль нуль нуль. Оце смайл, который уничтожає нас, но я не буду підходити, то він уничтожить мене. Та за раз, два. Нього і, і скоро вийде супертемний Among Us. Просто я ще не знаю. Куда я падаю? Скоро точно вийде темний Among Us. Тільки з іграшками і ігра. Ігра. Чого? Тут супер дев'яточка, ну можна на кришу, ви знали? Дивитись, як на кришу треба. Просто раз, два на кришу. І, кстати, це саме класна, легендарна штучка. Дивитись, просто дивитись. Раз, два, три. Зараз до Чікіна підемо і вже закінчаємо. Що я зараз впаду тільки. Ну, значить, ребят, я затихну і всім пока-пока.